Щоденник, ви знаєте, це не те, що одразу виникла ідея. Я просто постійно була на зв'язку з друзями з Мелітополя. Вони ж то розуміли, що я в більш гучній ситуації, такій гарячій, да.
Угу. Угу. Що втрапили прямо в зону бойових дій, так.
Да, да, да.
Угу.
І кожен день я їм, звісно, писала, писала, і я... Це навіть був не опис подій більше, а моїх емоцій, сприйняття кожної події. Тобто це, точніше сказано, буде щоденник моїх емоцій і переживань.
Угу. Не, не історичних подій, да, а, а реагування на них.
А, да. <laughs> Да, да, моя реакція.
Ну, це ж особистий щоденник, да.
І завдяки тому, що я писала, оце, оце у мене залишилась з ними переписка, я вже перед виїздом, я все ж таки вирішила, думаю, буду виїжджати, і я, ну, маю це десь законспектувати, бо ми все чистили, видаляли. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, яким чином воно у мене зберіглось в, телеф- в телефоні. Я, звісно, нічого не встигла написати ще там, і потім я приїхала і впродовж от місяця в Запоріжжі ту всю переписку підняла і занотувала її спеціально.
Ага, ага.